Всім привіт! Як схуднути у новому році? Якщо вас це питання хвилює, ви вже на цьому каналі і ви дивитесь це відео, значить, це дійсно для вас дуже важливо. Тому ставте лайк, підписуйтесь і погнали. Ну, дивіться, в першу чергу дуже важливо зрозуміти, для чого це вам потрібно. Я точно знаю, що кожна людина хоче щось особливе, десь щось побачила, щось відчула. Ну, наприклад, хтось побачив якесь фото, якесь відео, чи хлопця, чи дівчини, і дуже сподобалась така фізична форма. Це теж може бути мотивацією. Хтось народив дитину, наприклад, набрав зайве і хоче от повернутися до от тієї себе колишньої, згадати оці молоді роки і забрати все зайве, що заважає. В когось, можливо, проблеми зі здоров'ям і знає, що при схудненні все налагодиться, тому що так сказав лікар. У кожного може бути своя причина. Хтось біжить до кращої версії себе, наприклад, і хоче розвиватися, хоче бути більш енергійнішим, більше заробляти і подобатись собі в першу чергу, а потім людям. А хтось біжить від проблем, від того, що от вони зараз в поганому стані, самопочутті і хоче змінити щось. От напишіть в коментарях, яка ваша ціль, що ви хочете отримати, яка ваша мотивація, що вас мотивує, тому що в кожної людини вона різна. Окей, ми визначились з мотивацією. Для тих, хто ще не визначився, обов'язково зробіть наступні речі. Поставте фотокамеру чи там свій телефон подалі від себе, поставте на автотаймінг, зробіть фотографію себе, без одежі, звісно, ну можете там в білизні, і подивитись на себе. Чи ви собі подобаєтесь? Якщо ви собі не подобаєтесь, ви думаєте, хто це стоїть на тій фотографії? Звісно, пора вже тоді щось змінювати. Тому що так, як ви бачите себе на фотографії, так вас бачать усі люди. А тому що, коли ви дивитесь на себе в дзеркалі, ви дивитесь своїм аналізатором, які звикли вже до вас, і плюс мозок трошечки вам малює картинку, що не все так погано, в принципі, ми красиві, гарні. Но коли збоку нас побачать люди, вони дивляться нас так, як ми бачимо себе після того, як сфотографували. Тому це перший буде стимул. Другий стимул, ви можете зробити всі заміри і подивитись, чи все у вас гаразд. Ну, наприклад, якщо у чоловіків об'єм талії більше 94 см, це вже сигнал до змін, у жінок більше 80 см. Тому що при такому обхваті талії 100% будуть проблеми зі здоров'ям. Не вірите? Ідіть до лікаря, здайте аналізи, наприклад, на холестерин, і ви побачите вагому різницю. Ви побачите всі ці нюанси. Особисто для мене може бути мотивацією це круте самопочуття, тому що мені зараз 36 років, і коли я не тренуюсь, не займаюся собою, їм все підряд. Да, я можу не набрати зайвих 20 кілограм, ну, зайвих 7 наберу точно, але Так себе погано почуваю. Я не знаю, почуваю на 50 років. Я був в професійному спорті раніше, і я знаю, що таке якісне тіло і функціональне, і сильне, і швидке. Тому що я бігав 100 метрів і стрибав довжину. І, розумієте, я не можу навіть порівняти ті відчуття амеби оцеї, коли в тебе пузо, ти такий важкий, важко встати, ой, їсиш все підряд і задовільняєш, як би кажуть, глушиш скоріше свої якісь такі внутрішні проблеми, тому що життя тобі не подобається, а ти починаєш заїдати це солодким або чимось іншим. Ну, це окрема тема. Тому для мене, в першу чергу, мотивація – це круте самопочуття, відчувати себе на 20 років, відчувати себе знову молодим, енергійним, красивим, підтягнутим, і воно, ну, дуже того варте, навіть якщо для початку вам буде трошечки складно, тому що, звісно, починати трошки складно, але по чуть-чуть, особливо з підтримкою, це можна зробити набагато легше. Зрозумійте, цей шлях, він того вартий, тому що це ваша енергія, ваша молодість, ваше натхнення. Забудьте про ті всі великі розміри і задишку. Йдемо далі. Давайте підсумуємо. Зробили фотографію тіла, нам не подобається. Добре, будемо змінюватись. Зробили заміри тіла, за великий об'єм живота і інших частин тіла, великий відсоток жиру. Не знаєте, як виміряти правильно відсоток жиру? Тут під цим відео є посилання на чат-бот. Проходите, і бот все вам покаже і зробить. Окей, ми зробили фото, заміри, зважування, відсоток жиру поміряли, і ще можете здати аналіз, як мінімум загальний або розширений аналіз крові, холестерини, глюкозу, інсулін, ну, печінкові проби. А там далі вже треба коректувати, дивитися зі спеціалістом. Ну, можете здати, перевірити. Так само чоловіки можуть ще здати, перевірити рівень вільного тестостерону, а жінки подивитися рівень, наприклад, ферритину. Ми вже зрозуміли, що хочемо худнути, хочемо приводити тіло в форму, а далі потрібно поставити адекватні цілі. Знаєте, всі хочуть схуднути на 10, 20, там, 30 кілограм. І знаєте, чим швидше, навіть хтось з дівчат хоче, там, наприклад, 5 кілограм схуднути і підтягнути животик, і хочеться за тиждень часу. І так шукаємо методики, де ж пишуть швидше. І чим швидше пише десь в якихось там рекламних кампаніях, тим краще, значить, молодці, вони знайшли метод, як це легше зробити. Але давайте не будемо себе обманювати. Цілі ми повинні ставити адекватні відносно нашої фізіології. Ми не можемо, знаєте, взяти і просто похерити всю науку, знаєте, всю медицину і сказати, а я супергерой, супер якась там жінка, я все зроблю і всім все докажу. Ні, давайте будемо мати адекватний глузд і будемо прислухатися до медицини, до фізіології, взагалом до науки. Дивіться, для жінок оптимально ставити ціль це 4 кг в місяць. Для чоловіків можна трошки більше зробити, але для жінок це набагато важливіше, тому що такі повинні бути фізіологічні зміни, щоб не порушити під час схуднення ваш гормональний фон. Тому що якщо ви будете худнути більше, ніж 4 кг в місяць, ну, можливо, для декого 5 підійде, то будуть Порушення гормонального фону і куча різних може вилізти болячок, тому що саме жирова тканина відіграє важливу роль у гормональній регуляції організму. Будьте з цим дуже-дуже обачні. Історій дуже багато є і дуже багато знаю, як дівчата розказали, як самостійно худнули. Не треба так робити. Для чоловіків може бути чуть більша ця позначка, можливо, там 6-7. Ну, я все одно рекомендую 5. Чому? Тому що як і чоловікам, <clears throat> і жінкам потрібно не просто схуднути, можна схуднути і нічого не їсти. Наприклад, да, як хтось там до весілля хоче підготуватися, тиждень не їсть та й схуд. Ні, так нам не підходить, бо буде фідбек, ви наберете ще більше ваги. А вам потрібно все робити поступово. Зрозумійте, що схуднення – це поступовий процес, тому що ми не просто худнемо, а ми ще змінюємо мислення, ми змінюємо наші звички, ми вчимося правильно і адекватно, збалансовано харчувати, щоб було смачно і корисно. До речі, знаю, як це зробити. І саме головне, ми повинні робити так, як працює наші закони анатомії, фізіології. Тобто поступово, щоб шкіра, нігті, волосся були в нормі, щоб в нас все гарненько стягнулося, підтягнулося, то треба дати час. Не потрібно робити екстремальних методів. Я вас прошу і застерігаю від цього. Хто вам розказує цю от лапшу, посилайте його нахер просто. Тому що це не спеціаліст, а це якийсь ідіот. Їдемо далі. Отже, саме головне правило зрозуміти, що в схудненні потрібна плавність і довгострокова перспектива. Тобто розраховуйте краще, якщо вам важко, ви там важко можете стриматись, ви можете розробити план 10 кг за 3 місяці. Ну, за 2 це буде вже дуже швидко, можете за 3 місяці, це буде адекватно. Ви хочете скинути 30 кг, ну це не менше року, розумієте? Ставте адекватні цілі, тому що всі хочуть дуже швидко. Купа років наїдали той жирок, купа років, а потім хочуть все швидко зробити. Заспокойтеся. І далі, як ви вже визначились, адекватно поставили ціль, то потрібно вибрати адекватну методику. От, зокрема, в мене є методика спеціальна, яку я вже розробив, маючи досвід більше 15 років. І вона в мене персональна, хто хоче, записуйтесь на консультацію. Якщо я побачу, ви готові, зможу вам допомогти і поділитися цією методикою. В загальному скажу, що повинні визначити в першу чергу свою адекватну калорійність, визначити норму білків, жирів, вуглеводів, клітковини, пити достатню кількість рідини і розробити так систему схуднення, щоб ви худли, ну, наприклад, кілограм в тиждень, до кілограму в тиждень, і щоб це було не напряжно, спокійно, в кайф, щоб можна було навіть десь піцу з'їсти, десь суші з'їсти, тому що якщо повністю виключити свого меню, знаєте, всі отакі смаколики, то буде дуже тяжко. Буде дуже тяжко, і ви будете зриватися, ви скажете, ну його нафіг ту дієту, все, не хочу. А це взагалі не дієта, а повинен бути ваш спосіб життя. Тобто треба просто навчитися, як правильно харчуватися відповідно до ваших параметрів і як це застосувати у ваш спосіб життя. Все легко, просто.
Треба мати методику. Якщо не хочете до мене звертатися там чи до інших спеціалістів, вже можете подивитися на середньозерноморський тип харчування. Він більш-менш підійде усім людям. Повинні визначити добову норму калорій, з тої норми зробити собі дефіцит, комусь 5, комусь 10, комусь 20%, і таким чином тримати, відстежувати, яке схуднення йде раз в 7 днів. До речі, важливо робити заміри раз в 7 днів, не кожен день, бо кожного дня у вас будуть отакі от скачки. І ви повинні зрозуміти, що для того, щоб скинути 1 кг, треба десь 7 тисяч кілокалорій зробити дефіцит. А це можливо протягом, наприклад, 7 днів. І разом з тим варто запам'ятати, що схуднення, воно не відбувається ось так. Знаєте, тут у нас вага, тут у нас вага, і схуднення так гарненько, гарненько йде вниз, і ми такі молодці. Ні, дивіться, схуднення може йти раз, чуть-чуть плато, потім раз-два, чуть плато, десь чуть піднабрали, бо десь не зовсім стримались, да? Потім знову пішов вниз і так далі. І ми дивимося на оцю дистанцію, розумієте? На дистанції ми дивимося, який результат. Не робимо поспішних висновків, тому що ще одна проблема, де з'їли щось, спанікували, потім знову голодуєте. Ну, це окрема тема. Тобто, зрозуміли, поставили адекватну ціль і розрахували собі свою стратегію, свою методику на довготривалій перспективі. Їдемо далі. Дуже важливе правило – забити болт на всіх хейтерів. Всі кажуть, що у вас не вийде, ви не можете. Пошліть їх нахер, блокуйте тих дебілів і просто робіть так, як відчуває ваше тіло і ваша психологія. Звичайно, круто, коли ви працюєте з спеціалістом і впевнені в собі на 100%, що робите правильно. Ну і все одно, розумієте, є така категорія людей, які вічно поради дають, а самі ні хрена не роблять. Можуть меню вам скидувати, можуть скидувати ще щось, якісь там додатки та так далі. Но самі ні хрена нічого не роблять. Знаєте, в таких випадках питаєте, ви спеціаліст? У вас є медична освіта, тренерська освіта, чи у вас є психологічна освіта? Нема, то йдіть нахер просто. Ну, якщо це ваші родичі, просто скажіть їм, ну, я сам розберусь, просто блочите, якщо вони дуже сильно наярюють вам. Так само всіх друзів і так далі, як то кажуть, уникайте. Уникайте, тому що дуже багато людей не хочуть, щоб ви досягнули результату, тому що вони самі нічого не роблять і хочуть, щоб ви нічого не робили. Тому це дуже важливо. Бо буває так, що вас знецінюють, розумієте? Або буває ще, що вас захвалюють, потім ви кажете, ой, класненько, я така молодець, я такий молодець, вже вроді зробив результат, і забуваєте болт на весь процес, і вертаєтесь до колишнього способу життя і набираєте знову вагу. Будьте обережні, шукайте групу підтримки. Це наступний пункт, який дуже важливий. Групу підтримки, друзі, які вас підтримують, знайомих, чоловік, жінка. І дуже круто, коли ви працюєте саме спеціалістом. Хто знає психологію, хто знає педагогіку, хто знає ці всі процеси, хто знає медицину. Розумієте, це дуже важливо, тому що він проведе вас від точки А до точки Б плавно, Без зривів, без психотравм. І головне, що це буде класний кейс вашого успіху. Ваша психіка запам'ятає, ви молодці, ви досягли цієї цілі, ви зможете досягти і інших цілей. Тому дуже важливо, щоб перший крок був максимально правильний по методиці. Тому що, повірте, скільки я наслухався від людей історій, скільки тих схуднень було, десь потрапляли не до спеціаліста, десь хтось там схуд, наробили біди, в людей проблеми зі здоров'ям, повирізали жовчний. Ну це просто жах, це просто жах. І я би взагалі забороняв таким людям займатися цією діяльністю на рівні законодавства. Нема освіти – до побачення, в топку. Але ж ні, в нас багато блогерів, у нас кожен, хто має камеру, спеціаліст. І в цьому проблема. Якщо ви мені не довіряєте, ви кажете, я скидаю вам всі дипломи, всі сертифікати. І це не просто сертифікат на 2 дні, а я вчився цьому більше 10 років. Тож університет, аспірантура, захист дисертації, докторантура, куча курсів, куча статей і так далі. Післядипломна освіта, куча, куча всього навчався. І тому краще довіряйте своє здоров'я, психічне і фізичне спеціалістам. Якщо вам дійсно самим важко, ви розумієте, що ви не можете, ви пробували, у вас не виходило, тому тут треба детально розібратися. Так як, наприклад, розбираюся з клієнтами, ми сідаємо, детально обговорюємо, що вже робили, я оцінюю досвід, дивлюся, які помилки були, і зараз стараюсь правильно, методично допомогти людині усунути ці всі помилки, створити новий образ успішного схуднення, розробити стратегію саме для цієї людини з урахуванням всього, улюблених продуктів, аналізів крові, побутового способу життя, там, чи є діти, чи нема, скільки є часу, відносно роботи, тому що не всі ж можуть судочки з собою носити, не всі можуть брати, готувати їсти по декілька годин на день. Ні, це все повинно бути індивідуально, щоб було легко, комфортно, задоволення. І саме головне, дійсно, задоволення. Цей весь процес повинен приносити задоволення. Якщо він не приносить задоволення, фігня, це <laughs> буде дуже важко, і ви зірветеся там за тиждень-два, можливо, за місяць-два, і на тому все закинете. Тому що це має бути задоволення. Те, що є задоволення і дає нам задоволення, мозок фіксує, каже, молодець, продовжуй, ми будемо це робити. І тільки в такому форматі можна досягнути успіху, схуднути і не набирати, щоб було задоволення, в кайф, відповідало вашому ритму життя, щоб відповідало вашим різним цілям, і щоб це було в довготривалу перспективу, і щоб ви схудли, і потім більш не набирали, і ви навчилися це робити з легкістю і в задоволення. Тому мозок і ваша психіка буде казати вам молодець, ви будете задоволені і ви змінитесь Раз і назавжди. Скажете: "Тоні, круто ти тоді розповів, мені так сподобалось". Якщо вам дійсно це сподобалось, ставте лайк, плюс, підписуйтесь і скидайте своїм знайомим, хто вже худне багато років і не може ніяк привести своє тіло в нормі. З вами був Тоні Спринт, Антон Яловик, доктор, кандидат наук, доцент. І до наступного відео.